Застукала на гарячому. Чоловіки, які проникли у чужий будинок, щоб його пограбувати, зустріли там власницю оселі. Почувши підозрілий шум, рівнянка зайшла у кімнату та побачила там грабіжників. Зловмисники почали вимагати у неї дороговартісні речі. Однак згодом сорокатрьохрічного та двадцятисемирічного чоловіків правоохоронці розшукали.
Працівники карного розшуку Рівненського районного управління поліції за отриманим орієнтуванням у результаті проведених невідкладних слідчих дій та розшукових заходів за годину виявили зловмисників неподалік місця проживання одного із них на вулиці Гагаріна. Під час поверхневої перевірки у них вилучили викрадені речі. сорокатрьохрічного та двадцятисемирічного грабіжників затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Відносно двадцятидвохрічного рівнянина тривають слідчі дії. Відомо, що зловмисники уже потрапляли в поле зору правоохоронців за майнові злочини.